Псалом сто десятий. Алілуя! Я буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, вони відомі, згідно з усім Його бажанням. Його діяння – слава і велич, а праведність Його перебуває на віки віків. Незабутніми зробив Він свої дивовижні діла, милосердний і щедрий Господь. Він дав поживу тим, які його боялися, повік пам'ятатиме про свій завіт. Силу своїх діянь звістив своєму народові, щоби дати їм спадщину народів. Діла його рук – правда і правосуддя, вірні всі його заповіді, вони непорушно встановлені на віки віків, засновані на правді і справедливості. Він послав визволення своєму народові, заповів свій завіт навіки, святе й грізне його ім'я. Початок мудрості – страх Господній, добрий розум у всіх, хто діє згідно з ним. Його хвала перебуває на віки віків.
Перше послання Петра, розділ другий. Отже, відкладіть усяке зло, усякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови, і як новонароджені немовлята жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння, бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до Нього, живого коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: «Ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений». Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Він став наріжним каменем і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані. Улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, мати добру поведінку серед язичників, щоби через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланих, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. Оскільки така Божа воля, щоб вони добрими вчинками приборкували неудство немудрих людей, як вільні, котрі не використовують свободу як прикриття для зла, але як раби Божі. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя. Слуги, із повним страхом коріться панам не тільки добрим та лагідним, а й прикрим. Тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? Але коли терпите й страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ.
Книга пророка Єзекіїла, розділ двадцять п'ятий. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, скріпи твоє обличчя на синів Аммона і пророкуй проти них, і скажеш синам Аммона: Послухайте Господнє слово, так говорить Господь, тому що ви зраділи моїми святощами, бо вони осквернені, і землею Ізраїля, тому що вона була знищена, і домом Юди, тому що вони пішли в полон. Через це ось я видаю вас синам Кедема в спадок, і поселяться зі своїм добром посеред тебе, і поставлять посеред тебе свої шатра. Вони з'їдять твої плоди, і вони питимуть твоє добро. І дам місто Аммона на пасовиська верблюдів, синів Аммона на пасовисько овець, і пізнаєте, що я Господь. Тому так говорить Господь, оскільки ти плескав твоєю рукою і тупав твоєю ногою, і зрадів від твоєї душі над землею Ізраїля, через це я простягну на тебе мою руку і дам тебе на пограбування в народах, вигублю тебе з народів і вигубленням вигублю тебе з країн, і пізнаєш, що я Господь. Так говорить Господь. Тому що Моав сказав: ось дім Ізраїля і Юди, як і всі народи, через це ось я ослабляю плече Моава від його пограничних міст, вибрану землю, дім Асімута над джерелом приморського міста.
Синам Кедема до синів Аммона я їм дав у спадок, щоб не було пам'яті синів Аммона. І на Моаві вчиню помсту, і пізнають, що я Господь. Так говорить Господь, за те, що зробила Ідумея, коли вони жорстоко мстилися домові Юди, і що вони були злопам'ятні й жорстоко мстилися, через це так говорить Господь, і простягну мою руку проти Ідумеї, і вигублю з неї людину та худобу, і поставлю її пустелею, і з Теману впадуть гнані мечем, і дам мою помсту на Ідумею рукою мого народу Ізраїля, і зроблять в Ідумеї за моїм гнівом і за моєю люттю, і пізнають мою помсту, говорить Господь. Тому так говорить Господь, через те, що зробили чужинці в помсті й поставили помсту, радіючи з душі, аби вигубити аж до віку, через це так говорить Господь: ось я простягну мою руку на чужинців і вигублю критійців, і знищу решту тих, що живуть на узбережжі, і вчиню серед них великі помсти, і пізнають, що я Господь, коли я дам на них мою помсту. Книга пророка Єзекіїла, розділ двадцять шостий. І сталося, що на одинадцятий рік, у перший день місяця, було до мене Господнє слово, що промовляло: Людський сину, тому що Сор заговорив проти Єрусалима, добре був розбитий, знищені народи повернулися до мене, вона, що була повна, спустошена, через це так говорить Господь: ось я проти тебе, Сор, і наведу на тебе багато народів, як море підноситься своїми хвилями, і повалять стіни Сора, і повалять твої вежі, і розвію його порох з нього, і зроблю його гладким каменем. Сушильнею для сітей буде посеред моря, бо я сказав, говорить Господь, і буде на пограбування для народів, і його дочки в долині будуть мечем убиті, і пізнають, що я Господь. Адже так говорить Господь: ось я наводжу на тебе, Соре, Навуходоносора, царя Вавилону з півночі. Він є царем царів, з кіньми і колісницями, і кіннотниками, і дуже численним збором народів. Цей твоїх дочок, що в долині, вб'є мечем, і дасть на тебе сторожу, обложить і зробить проти тебе довкола вали та військові табори, і свої списи наставить проти тебе. Твої стіни і твої вежі повалить своїми мечами, від безлічі його коней тебе покриє їхній порох, і від голосу його кіннотників і коліс його колісниць твої стіни затрясуться, коли він входитиме крізь твої брами, як той, що входить до міста з рівнини.
Копитами їхніх коней вони потопчуть усі твої рівнини. Твій народ він вигубить мечем, і буття твоєї сили кине на землю, і пограбує твою силу, і розграбує твій маєток, і повалить твої мури, і твої любі доми знищить, і твоє каміння, твоє дерево і твій порох кине посеред моря, і знищить безліч твоїх музик, і голос твоїх псалтирів більше не почується. І зроблю з тебе гладкий камінь, ти будеш сушильнею для сітей. Не будеш більше збудований, бо я сказав, говорить Господь. Тому що так говорить Господь, Господь до Сора. Хіба не від голосу твого падіння в стогнанні побитих, у витяганні посеред тебе меча здригнуться острови, і зійдуть зі своїх престолів усі володарі з народів моря, і знімуть митри зі своїх голів, і їхній багатобарвний одяг скинуть, неймовірно жахнуться, сядуть на землю і боятимуться за своє знищення, і застогнуть за тобою. І голосіння над тобою піднімуть і скажуть: як ти знищений з моря, місто гідне похвали, що наводило свій страх на всіх, що його населяли. І острови злякаються від дня твого падіння, бо так говорить Господь. Коли дам тебе спустошеним містом, як міста, що не збудовані, коли я наведу на тебе безодню, і покриє тебе велика вода, і зведу тебе до тих, яких зводять у глибочінь, до народу віку, і поселю тебе в глибині землі, як вічну пустелю з тими, що сходять у глибину, щоб ти не був заселений і не встав на землі живих. На вигублення я тебе дам, і не будеш більше навіки, говорить Господь.